Ай. Алло. Алло. Ой. Привіт! Сьогодні будемо проходити Red Dead Redemption два. Вперше граю, вперше взагалі бачу. Тому сьогодні full chill, full relax. Коли йдемо чилити на шашлички, на шашлички, на шашлички. З ким? З чатом? Давай з усіма разом, чим більше людей, там простіше тобі розтворитися, якщо захочеш піти від нас. Так я можу взагалі навіть не приходити. Я по Дискорду буду з вами спілкуватись. Знаєте, як роблять зарубіжні вітубери сходку? Вмикається вебка вітуберська і чисто чилить через Дискорд, а там їхні підписчики розважаються. Світла не було, телефон розрядився, переживала, що вже пропущу стрім. Кажу батькові, запускай генератор, мені треба. <laughs> Антилопа, ти що, та ти в записі подивилась? Боже, бідне. Дякую, мені приємно. Ну, в записі ж не те. Ну чому не те? Чому не те? Єдине, що в записі не можна, це писати в чат. Але, можливо, будуть на краще. Чим менше ви пишете в чат, тим менший шанс, що ми з вами посваримося. <laughs> Це фантастична гра і не сильно спішіть по сюжету. Я буду максимально full focus на кожній деталі. Нікуди не поспішаємо. Я люблю нікуди не поспішати. Все, все, все. Раз всі готові, то можна починати. Поїхали. Сюжет. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я бачу лося. Тепер не бачу лося. America was becoming a land of evil hunted. Когось вбили. Перекладайте чат. О, Rockstar Games Presents. Оце я знаю, це я знаю, це дуже легко. Коротше, кляті американці придумали закони, і тепер нам з ними треба жити. Director of Art Aaron Gambit. Written by Dan Houser, Міхаель і ще хтось. Розділ перший. Колтер. Що таке Колтер?
Come in here.
Несіть його сюди. Кого, труп?
Get that fire lit quick.
Розпаліть багаття якомога швидше.
Miss Jones, bring in whatever blankets we have.
Несіть усі ковдри, які ми маємо.
Mister Pearson, see what we've got in terms of food.
Подивіться, що у нас там з їжею.
Davy's dead.
Дейві мертвий.
There was. What are we gonna do?
Йому вже нічим не допомогти.
We need supplies. Than this before.
Нам з вами довелося й не таке переживати.
This will be here for a few days.
Можливо, нам доведеться пробути тут декілька днів.
Now, all of you, all of you,
А тепер давайте всі
get yourselves warm.
зігріватись. О, блін, прикольна у нас ця!
We need you strong.
Okay.
Конячка.
Been two days or more like this now.
Бісова погода. Вже третій день триває, якщо не більше.
Oh, it has to blow over soon.
Come in.
Джентльмени, в тій стороні
Found anything?
Homestead down that way.
невеличка ферма.
Okay.
Добре.
Anyone home?
Вдома хто-небудь є?
Sure. Place is blazing with light and noise.
Так, там і світло, і шумно.
Sounded like a party.
Let's go see.
Наче свято якесь.
Follow me.
Поїхали.
How's Davy doing?
Як там Деві?
Uh, you didn't make it, nor did
Він помер! Слухай, все буде добре.
All gonna work out, Morgan.
Ми зазнали втрат.
We lost a few folks, but that's just how it goes sometimes.
Але... <laughs> Але таке іноді трапляється. Ну да, подумаєш, півсела повмирало.
I'm glad you're feeling so good about it. Let's keep it down now, gentlemen.
Добре, панове, не шумимо. Дім прямо перед нами.
It's just, what are you doing?
Йдіть за дочем, на тобі ще хто це.
you two lonely man is a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates.
Знаєш, Лума, у мене є знайома і тебе знає. Ось вона сказала мені, уяви, що ти по мені трясешся прямо, як Мексику Луми.
Arthur, in that cattle shed on the left. Micah, get down behind that wagon and
<laughs> Блін, клас! Блін, імба! Уйдіть у хлів.
cover in that shed over there.
Що, що відбувається? Іду в хлів.
Arthur, get in position. Come on.
Це позиція чи ні?
I said the cattle shed, Arthur.
Так а де цей хлів? Ото? <laughs> Це не хлів. Оце хлів? Це хлів? Я не поняла.
Двері відкривайте!
Оце хлів. О, воно?
Hello, friend.
О, вітай, друже.
What you want?
Що ти хочеш?
I am very sorry to disturb you.
Мені так незручно вас турбувати.
Uh, my friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm, dying on the trail.
Ми з друзями потрапили в неприємну ситуацію, заблукали під час бурі. Артур, у нас проблеми.
Arthur, we got a problem.
Тут труп?
Now, I, I...
I hear you.
Захистіть дачу.
I think you should...
There's another one shooting from the window.
This is gonna be real easy. Goddamn bastards, you're dead now!
Any supplies as you can.
Обшукати будинок, окей.
We need the assist.
Ну я забираю собі все.
Nearly as big as the one on yours.
Капець, напали на людей, забрали їхню їжу.
Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on.
Ну нічого страшного. Печиво асорті? Така ми їмо. Консервовані персики. Персики я хочу. Персики піде.
Place is dry.
Блін, прикольно, от отут я б спала з кайфом.
Grab anything you think we can use, then meet me out here.
З яким би я кайфом би тут спала? Хороший будинок, добрий. Жили собі бандити, нікого не чіпали. Їли печиво асорті. Ну тут, бачите, вони, здається, все ж таки когось і чіпали. Ну прикольно, прикольна хата. Прикольна хата. Опа. Яр. Ти любиш груші? Ммм, М-м, я люблю груші, коли вони такі, типу, зелененькі.
For stuff.
Шукайте припаси. Глянь в стайню, можливо, там щось є.
Barn. Micah, you search the cat.
Це стайня. Ох ти ж йо.
Bastard shot my cut!
Виродки вбили мого кузена.
I'm gonna break your
Я тобі шию зламаю. Ф. О! <laughs> Nice рукопашка!
What's going on? This guy just jumped me.
Oh, did he now?
Sneaky little bastard. Should I kill him?
Де мій пістолет?
No. Not yet. Find out what they're doing here and where Colm is.
Як?
Oh, this.
Та можеш ти його вже вбити. <laughs> Так, задати питання.
Where's...
Що ви задумали, виродки? Ми плануємо пограб...
Why, they're fixing to rob some train.
пограбувати потяг, підірвати рейки.
Gonna blow the tracks. I don't know more than that, I swear.
Більше я нічого не знаю, клянусь. Ну вдар його!
It's when you're done.
О! Я все зробила, що хотіла, піде. Підніміть зброю. О, капелюх! Утримайте, щоб сфокусуватися на коні. Привіт, кінь! Заспокойте коня. Так.
Easy.
Easy, easy, чупік. Глажу. Вести коня. Підвищуючи рівень довіри коня, ви покращуєте його ставлення до вас та підвищуєте його характеристики. Вам більше нічого не загрожує, міс.
Miss, you are safe now.
Все добре.
Can't stay here.
Але вам тут не можна залишатись. Тому ми вкрали коня і вас.
You come with us.
Ми погані хлопці.
We ain't them.
Але не такі, як вони погані.
Yeah, it's okay.
Все добре. Схоже, це Дач.
Hey, everybody, Dutch is back.
Чуєте, Дач повернувся.
How'd you get on?
Some blankets, a little bit of food, and this poor soul, Missus Adler.
Ми знайшли деякі припаси, ковдри і трохи їжі. І цю бідолаху Адлер. Дайте їй чогось випити.
And Missus Adler, it's gonna be okay.
Бажано пивка.
You're safe now.
Ви тепер в безпеці.
They turned her into a widow.
Зробили з неї вдову.
And I need some...
Animals. У Артур.
Abigail?
Ебігейл.
Arthur, how you doing?
Артур, ну що там?
Just fine, Abigail.
Добре, Абігейл.
And you?
А ти що?
I need you to...
У мене є до тебе прохання.
I I'm sorry, I'm sorry to ask, but...
Джон зник. Та все нормально з ним, з пацанчиком.
Be I mean,
Все одно пішли рятувати. Здоров'я коня відображається у нижньому лівому куті.
you think it's John? You tell me.
Якщо шкала спорожніє, кінь впаде.
These are horse tracks for sure, but could be anyone.
Ого.
It's all right.
О!
Damn snow's coming in hot again.
Кінематографічна карта. Прикольно. Сінема, сінема, чат. <laughs> Прикольно, реально кіно. Дивись, он там бачиш. Не бачу, що там.
А, бачу.
Can hear us.
Давай перевіримо, чи він нас чує. Допоможіть сюди.
Where?
Я коня назвеш?
I don't think we can go much further on the horses.
А тут можна називати коня?
Who knows what's up ahead?
Ви можете носити лише одну особисту зброю. Ви можете змінювати зброю, яку носите, на зброю, що зберігається на вашому коні. А. О! Нам оце треба. Коли будеш купувати першого коня, даш йому ім'я. Блін, треба тоді подумати за ім'я. Прикольно. Мяксик, ну занадто багато поваги для Мяксика, вам не здається? Бути моїм конем. П'є водяру.
Not designed for this snow.
Бурбон. Ваш статус витривалості більше не на нулі. Продовжуйте їсти та пити, щоб заповнювати шкали атрибутів.
Let's keep moving then. Come on. John!
Ага. Джоан, ти тут?
John, can you
А, ти тут.
That's quite a scratch you got there.
Нічого собі у тебе подряпина.
Never thought I'd say this, but good to see you, Arthur Morgan.
Ніколи б не подумав, що таке скажу, але радий тебе бачити, Артур.
So good.
Виглядаєш кепсько.
I don't feel too good neither.
І почуваюсь так само. Бачиш, я ж казав Дачу, що ти не годишся для цієї роботи.
Dutch, you weren't the right man for this.
Sure you did.
Не сумніваюсь, що казав.
You all right?
Ти в порядку?
I think so.
Come on.
Думаю, да.
Look up there.
Оку!
Perfect.
Чудово. Блін, це треба вовчиків вбивати, да?
I'll distract him while you get to the horse.
Вибачте, братанчики, тут кожен сам за себе. Гав-гав. А що по ним стріляти? А я не дуже хочу. Sorry, вибач. Блін, а реально треба вбивати вовків? Багато тварин доведеться вбивати, блін. Ну, життя таке, нічого не поробиш, тут треба виживати якось правильно.
Okay, let's get going before any more of these bastards show up. Come on, then. More of them.
Дивіться, там вовки.
Get the hell out of here.
Sorry. Ладно, нічого. Тапня! Окей. Все, ми вдома.
Someone help John.
Боже, тільки не кажіть, що вони всі повмирали, поки нас не було. О, ні. Чому ніхто не виходить?
Can we get here?
Come on, help him down.
Ах, слава Богу, вони всі живі. Хух.
Here we go. Our problems are worse.
На заході нас чекає ще більше проблем.
Come on here.
For weeks.
Останній тиждень ми тільки й робимо, що виживаємо.
We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we hardly the spring I had been hoping for.
Ми знайшли прихисток і тепер переводимо дух, чекаючи чогось кращого. Не таку весну я чекав. Інформація про події та цікаві місця додається до вашого щоденника. Щоб подивитися його, отримуєте G, щоб відкрити його.
We get warm, and we wait.
Чи не G, а як воно називається?
When the storm breaks, we move.
<laughs> Прикольно, він ще й малює гарно. О, красиво.
Just worried.
Blackwater. Я купив цей щоденник після того, як попередній згорів під час пожежі кілька місяців тому.
We have been shot at before, Hosea. I don't feel that this is honestly anything new.
Навіть не пам'ятаю, коли точно.
I hope not.
Я майже не писав і не малював останні кілька місяців, але мені не вистачало цього сильніше, ніж я думав.
We had a bit of bad luck, but then the storm covered our tracks, so now we wait a bit, and we go back to Blackwater, and we get our money, and we get some more money, and we keep heading west.
А потім мені підвернувся магазин, ну і загалом ось. Після всієї тієї історії на півночі та тієї пожежі ми провели кілька місяців у глушині, спускаючись із північних гір Грізлі.
But we're heading east. For now. For now.
Я сьогодні була в маркеті і побачила щоденника, знаєте з чим?
Got this. We're safe.
З аніме!
Stay strong, Hosea.
З аніме щоденника! З аніме щоденника! І бачу, бо я не народилася в час, коли були аніме щоденники. Так, а що робити треба? Хі. Гаразд, джентльмени, момент настав.
This is it. I'm ready.
Чи готові ми всі до цього?
Ready, Dutch.
Готові. Підійдіть до обриву.
There they are.
Ось вони.
That's definitely them.
Це точно вони.
Home?
А що таке біле на землі, ніколи такого не бачив?
Who's he talking to? He don't seem very happy.
Сніг! Зараз нам слід дістати припаси, спорядження і забратися звідси.
But supplies, equipment, and a way out of here. Everything
Красиво. Сніг лопатий.
covered.
А тут у нас нічого не побачив тільки що це. <laughs> Вірю. Що будемо робити, Дач?
What are we doing, Dutch?
Я можу розібратися з ним.
I can take this if you want.
Just make the call.
Вирішуй сам. Ти хочеш піти вперед?
You want to take the lead?
Йди вперед.
Go.
Гаразд.
I'll go first.
Я піду першим.
You're dead, you sons of bitches!
Та. А як їсти? Де там? Де heal? Стоп, а де heal був? Б? Їм? Норм. Норм.
Get down!
А де ще? Не попало. Ладно, треба пробігтись. Бо... О! Тихенько. О боже, не можу попасти. К'ю! Це наші, не наші. Та боже. О, нема капелюха. Все пропало, чот. Щит! Я тут ще когось чула. А в мене є набої, чи вони безкінечні? Та, ні. Так. Що це означало? Я померла? Щит! Щит!
Push up on.
Так, Б, треба ще поїсти. Я не можу попасти. Ага, не поняла. Треба ще поїсти. Консервовані боби. Ти поїв? Нічого не зрос. Зрозумів, як психілка працює. О, чел. Один хп, один хп. <laughs> Прикольно. Я загубила шляпу, мені це не подобається. Це наш, це наш. Є ще один. Так, отримайте біля трупу, щоб його обшукати. Обшукую. Мені треба печиво на хіл. Хороші? Прикольно. Лума, я подорослішав і зрозумів, що просити понявкати дівчинку то дурний тон, тому пробач мене, тепер я зрозумів, що повинен був просити помурчати. Схоже, раз ти ні чорта не зрозумів. Ще прибігли, капець їх тут багато. Привіт, кінь. Це пабги? Пабджі. О, капець їх там багато. Де мій пістолет? Пістолету і нема. На.
Let's get into that forest and clear them out.
Та, о, ладно, моя команда працює добре, моя дуже добре працює. Команда. Оба, оба. Є, так. Бачу, бачу, он за деревом ховається. О, є. Натисніть капс, щоб використати влучне око. Під час прицілювання натисніть капс. Прицілювання капс. Це що? Мені здається... <laughs> Що ти робиш? Алло! Лума, коли дота? Ви що, ви, ви прикалуєтесь? Ви не надивилися на доту? Не хочу стрімити доту на постійній основі взагалі. Це погано на мене впливає. І погано впливає на мої жарти потім. Ви хочете, щоб я була токсиком? А я то думаю, чому ти така агресивна останнім часом?
Та я не агресивна. Взагалі. Я, можливо, трішки загорілася, але це ж без негативу, порофлу. Зараз мені треба всіх полутати. п'ятнадцять хвилин тому говорила, вовків шкода, тільки що перебила п'ятнадцять чоловік. Так, а та- чоловіків не шкода <laughs> вбивати в грі. Типу, а тваринок шкода. Блін, прикольна гра насправді. Ми вже налутали собі на півгри вперед всього. <laughs> Дуже прикольно, що тут у кожного трупа в кармані бурбон. Бурбон або гроші. Капець луту. А, а що у нас по інвентарю? Він забивається чи ми можемо скільки завгодно взагалі лутати без кінця? Забивається, блін, це погано. Взагалі Лума ходить і перевіряє пульс у них, шукає, кому допомога ще потрібна. <laughs> Ну, ні. <laughs> Ні, я просто їх грабую, мені потрібні гроші. У вас максимальна кількість предметів. О, ні, я цього якраз і боялась. Так, давайте тоді вип'єм. Там в снігу капелюх. Блін.
Good work, fellers.
Not bad for some star.
Блін. Де?
This is the right way.
Я не бачу капелюха.
Let's go, Arthur.
Ой! Вставай, кінь! Вставай, я випадково. Доженіть бандита та накиньте ласо. Утримуйте ласо, щоб убити бандита. Добре. Так. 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 Ова.
Get away from me!
Ай. Ова. Ні, не попала. А зараз. Ні. О, ні. Так, зараз, зараз, зараз. Оп. Все є. І що з ним робити? Зв'язала чат.
Me.
<laughs> Куди ви мене везете?
Somewhere you ain't gonna like.
Why?
Туди, де тобі не сподобається.
What are you gonna do to me?
Навіщо ж ви зі мною зробите?
Something you ain't gonna like.
Те, що тобі не сподобається.
So I'd advise
Знайшла Лума собі нового модератора. <laughs> Да, я так до себе в підвал і затягую.
Please, mister.
Tie this maggot up someplace safe.
Зв'яжіть цього бідолаху якомога міцніше, хай спершу зголодніє.
We get him hungry first. I got a saying, my friend.
У мене є приказка, друже.
We shoot fella as need shooting, save fellas as need saving, and feed 'em as need feeding.
Ми стріляємо в тих, в кого треба стріляти, рятуємо тих, кого потрібно рятувати, і годуємо тих, кого потрібно нагодувати.
We are gonna find out what you need.
Ось ми й розберемось, що тобі потрібно.